Омлет – це унікальна французька страва, яка стала королем сніданків. Тому немає зовсім нічого дивовижного в тому, що вона нині існує в багатьох національних кухнях, оскільки яйця були завжди одним з основних продуктів харчування для більшості народів світу.
Наприклад, на Середньому Заході у С Ш А можна спробувати так званий денверський омлет, який складається з яєць, шинки, цибулі і зеленого стручкового перцю. А іноді до нього додають також сир або картоплю. А от італійці можуть пишатися своєю фрітатою. Крім яєць, в неї можуть входити будь-які овочі, гриби, сир, м'ясні продукти і навіть макарони. А от як готується омлет у Києві, дізнайтеся із нашого сюжету наших журналістів.
Сьогодні на сніданок я приготую омлет з помідором та сиром. Для цього нам потрібно три яйця, четвертинка помідору, п'ятнадцять-двадцять грамів твердого тертого сиру, зелень для прикрашання, сіль та перець. Розбиваємо яйця в посуду та збиваємо їх. Треба поставити нашу сковорідку, щоб вона розігрілась. Додаємо сіль та перець. Та збиваємо наші яйця в однорідну масу. Яйця готові. Ріжемо наш помідор тоненькими скибочками. Викладаємо наші помідори на пательню та заливаємо збитими яйцями. Сиром посипаємо тоді, коли наш омлет трішки запечеться. Поки наш омлет готується, ріжемо зелень. Омлет майже готовий, посипаємо сиром. Наш омлет готов, перекладаємо його на блюдо. Перед подачею блюда розрізаємо його на порції. Прикрашаємо наш омлет зеленню. Страва готова. Смачного вам ранку!